Це Ірина. Жінка народилася і виросла у Волновасі, що на Донеччині. Каже, у дитинстві кожен день незалежності святкували у місцевому будинку культури.
Завжди був концерт на площі, хто місцеві знають, де в нас це знаходиться. Коли був дощ, концерт був в ДК. Ми танцювали, співали, святкували, був феєрверк, була дискотека. Все як стандартно в таких маленьких і не тільки маленьких містах.
Але найбільше запам'ятався Ірині 2014 рік, коли російські війська захопили Донецьк та рухалися у бік Волновахи. На Донеччині та Луганщині тривали активні бойові дії. У Волновасі той день незалежності не святкували.
В місті знімалися прапори українські, вішалися триколори, люди перевзувалися і ставали колаборантами. І це літо, воно було дуже таке турбулентне, і багато хто боявся. Я пам'ятаю це здивування, коли я йшла по площі, і в мене стирчав із сумочки маленької прапор український. Мені в той момент тим прапором, який стирчав у мене із сумки, хотілося показати Волновасі, що не боїться, не бійтеся, люди, подивіться, у нас День Незалежності, як би не було нам важко, але ми є, ми країна одна, єдина.
Володимир Єлець – уродженець Торецька. Цьогоріч зустрічає свято незалежності країни у лавах тероборони Бахмутського району. У повсякденному житті чоловік допомагає жителям міста, координує роботу Української гельсінської спілки з прав людини.
У цьому році, я сподіваюся, вже всі українці зрозуміли, що нам була потрібна боротьба за незалежність. І ми всі бачимо, що в цьому році ми нарешті за много століть получимо незалежність нашої країни від русні. Слава Україні!
З 2015 року Володимир та його громадська організація «Твоє місто» брали участь у підготовці до святкування Дня Незалежності у Торецьку.
Цікавий випадок, коли на нас мер міста подав заяву в прокуратуру, і наша поліція розслідувала цю справу про незаконне визначення відсвяткування Дня Незалежності у місті Дзержинськ у 2015 році.
А на цьому фото вокалістка музичного проєкту «Сова» Ярослава Кухар нині з сім'єю перебуває у Дніпрі. Згадує, як святкувала цей день у 2015 році після деокупації Краматорська.
Хочеться плакати, тому що я побачила стільки дітей, були вишиванки у всіх, тому що ми якось зрозуміли, що ми саме українці.
І всі стали купувати вишиванки, там сукні з вишивкою.
Зазвичай дівчина святкувала цей день на площі Миру. Сьогодні ж в орендованій квартирі у Дніпрі. Згадує, як минулоріч до 30-річчя незалежності разом з друзями зробила кавер на пісню гурту «Океана Ельзи».
Сьогодні вночі сирени просто не замовкали, і це було чути, це якось тривога така. Було попередження, щоб люди не виходили нікуди на площі.
Ось так патріотичною ходою, акціями та змаганнями Донбас святкував День Незалежності рік тому. Ірина, Володимир та Ярослава певні, їхні рідні міста знову будуть мирними під жовто-блакитним прапором. Анастасія Дашко, Юлія Слабінська, Владислав Околов, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас.